Благодійним фондом імені академіка Гагіка Саркісовича Авакяна «GRAND AVAK», фондом підтримки інтегративної медицини нагороджується директор інституту імені професора Ситенка Корж Микола Олексійович. Орденом за примноження добра на землі, за високоякісне виконання своїх обов'язків, а саме за підтримку здоров'я та забезпечення боєздатності Збройних сил України.
Дякую. Дякую. Ну, склалася доля, що я <clears throat> багато людей, та не, собственно, всіх людей, які сьогодні були представлені і які розказували про позитивні якісті цього препарату, я їх добре знаю. Так? Ну, не знаю, знав, будемо так сказати, прав, правильно. І якось і шляхи перетиналися і з вашим батьком. Так? Тому для мене цей препарат – це якось нове народження цієї, от, ну, будемо так казати, методики. І раніше, ну, тоді, коли було, ну, мирне життя, ну, ви знаєте, якось відносився і сам трошки молодший, і відносився, ну, по-філософськи. Та ну, Бог з ним, ще один препарат, тут препарат і так далі, і так далі. Але проходять роки, і я вам скажу, і зараз нове знайомство з цим препаратом визиває зовсім інше відчуття. І коли чуєш, ну, позитивні відгуки на цей препарат, це, ну, вселяє і надію, і впевненість, що правильно, я кажу, дорогою ми йдемо. Тому, шановні наші, ну, будемо так казати, пацієнти, ми з великою повагою і всі, всі свої знання, сили, все вкладаємо в те, щоби повернути вас до, будемо сказати, повноцінного життя. І якщо є надія покращити той арсенал медикаментів, які у нас є, ще одним препаратом, який дає, ну, і надію дає, і, і ефективність дає, і ефект дає, то я вважаю, що По-перше, я дуже вдячний тим людям, які прийшли до нас з цією пропозицією. Я дуже вдячний, тому що це, ну, велика праця. І за цим, ну, стоять великі знання, і гроші, і праця, і так далі, і так далі. І я вважаю, що той ефект, котрий ми надіємось отримати від цього препарату, я думаю, що він оправдає наші надії, ваші надії. І фонд, який от ви зараз представляєте, буде і коли будуть от, ну, в наступному ролику, там і ви скажете своє слово, і ми зможемо сказати професійне слово про те, що ці, цей препарат дає, ну, значний ефект і ту надію, на яку ми надіємося. Тому ще раз вдячний. Так? Ну, а люба награда, я вважаю, що це, ну, аванс для того, щоб ми, ну, ще краще працювали, виконували свої обов'язки. Дякую ще раз.
Благодійним фондом «GRAND AVAK» нагороджується орденом за примноження добра на землі, за високоякісне виконання своїх обов'язків, а саме за підтримку здоров'я та забезпечення боєздатності Збройних сил України. Головний науковий співробітник Інституту імені професора Ситенка Бондаренко Станіслав Євгенович.
Дякую. Щиро дякую. Е, я скажу, що для мене це велика честь, і я е, от в продовження того, що сказав Микола Олексійович, е, я бажаю е, всім, е, перше, нашим бійцям, щоб е, з вашим препаратом, щоб їх життя не тільки покращилось, щоб воно відновилось. І е, я вважаю, що з їх допомогою війна, коли закінчиться, і щоб вони у мирному житті продовжили те життя, яке було у них до війни. От, і я маю надію, що з вашим препаратом він добавить ще декілька, декілька по- позитивних крапель до, до їхнього стану і до їх імунної системи. Щиро дякую.
Слава Україні!
Героям слава!